Свій погляд на всі старання Росії в Україні вкотре озвучила Європа. Голова Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю Сі Ен Ен назвав діяльність російської сторони диверсійною. Водночас попередив, що вона загрожує всій Європі поверненням пекла двадцятого сторіччя. Дипломат нагадав офіційній Москві, що ані в Криму, ані в східних регіонах України ніколи не було етнічних проблем. І взагалі країн, в яких немає нацменшин, не існує. І якщо кожна країна вирішить змінювати через це свої межі, світ перетвориться на пекло. Дії російської влади порівняв із оперою, лібретто якої досконально знайоме. Нагадав дипломат і про третій пакет санкцій, що його готує світ, якщо Росія наважиться піти далі на українські території. Підхопив тему і президент Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу.
Today, the Commission has created a support group for Ukraine.
Комісія створила групу підтримки України.
The goal of this support group is to help and assist Ukraine, not only in financial terms, but also with technical assistance.
Її мета – допомогти і підтримати її, однак не лише в фінансовому плані, але й технічно. Важливо підтримати в Україні як політичні, так і економічні реформи, щоб вона стала сильною, незалежною, сучасною країною.
It's important to have this support for the reforms, political and economic reforms that Ukraine needs to become a sustainable
Ця група стане своєрідним додатком до одинадцяти мільярдів євро допомоги, що Є С пообіцяв виділити Києву та до політичної частини угоди про асоціацію.
Це демонструє, що ЄС підтримує Україну, і ми віримо, що ця держава може бути незалежною, стабільною, конкурентноздатною і демократичною.
signature that took place here in Brussels with Prime Minister Yatsenyuk. So this shows that the European Union stands by Ukraine. We believe Ukraine can be an independent, stable, viable, democratic, prosperous country.
І ще раз хочу підкреслити, що ЄС підтримує Україну.
And I want to make it clear that the European Union stands by Ukraine.